Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла б зачитати кілька віршів з книги Євреїв, 6 розділ, з 7 і по 11. Деяких людей можна порівняти з землею, яка напоєна частими дощами, що падають на неї. Вона родить добрий врожай для того, хто обробляє її. Така земля благословенна Богом. Інші ж люди подібні до землі, на котрій ростуть лише терни та чортополох. Вона негідна. Їй загрожує прокляття, кара вогнем. Але хоч ми говоримо так, дорогі друзі, ми передбачаємо для вас краще, впевнені в тому, що ви здобудете спасіння. Адже Господь справедливий, і Він ніколи не забуває про все, що ви зробили, і про вияви вашої любові до Нього. Він бачить цю любов у тій допомозі, що ви надавали і надаєте всім людям Божим. А наше прагнення в тому, щоб кожен з вас був однаково сумлінним, виявляючи цю любов протягом усього вашого життя. І тоді, завдяки цьому сумлінню, здійснюються ваші сподівання. Ось такі дуже-дуже шикарні слова нагадування про те, що ми маємо робити і робити добро, і про те, яким серцем ми маємо робити це добро. Бо інколи трапляються люди, які щось хочуть тобі зробити, і замість того щось мати собі. Тобто з якоюсь користю до тебе підходять. А Бог тут каже, все має бути в любові, в простоті. Давайте будемо молитися про те, щоб ми з вами мали ось таке серце, звичайне, Господнє серце. Бо Господь пише, Він пам'ятає все, що ми зробили, абсолютно все. І тут написано в 10 вірші, і Він справедливий. Він дасть нам по нашим діям, по нашим словам, по нашим заслугам. І одних написано чекає кара, а інших чекає благословення. Обирайте сторону благословення. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за любов і милість, яку Ти даєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди поруч, Ти завжди благословляєш. І дякую, Господь, за те, що Ти мій батько, Ти мій отець, і Ти даєш ще один день життя для того, щоб проаналізувати своє серце, для чого я роблю і з якою метою ті чи інші справи, Господь.
Ти знаєш всі мої плани, Ти знаєш плани кожного з нас. Ти знаєш бажання наших сердець, ми все приносимо Тобі і нічого не можемо скрити, Господь, але все те, що є недобрим з нас, Господь, вирви з коренем, щоб воно не проростало, щоб воно не сілося, не розповсюджувалося в нашому серці і не проростало нові плоди гріха, Господь. Ми все віддаємо Тобі, Ти наш люблячий батько, і ми славимо Тебе за те, що Ти в нас є. Амінь.